Вітаю, це «Податковий щоденник». Сьогодні у програмі говоримо про таке. Розширене всеукраїнське засідання громадської ради при Міндоходів, актуальні проблеми бізнесу. Нові правила пропуску вантажів на російському кордоні. Чи вдалося позбутися черг на східній митниці? Цілий арсенал антикварної зброї та старовинна скрипка сімнадцятого століття. Які цінності вилучаються у контрабандистів? І про те, як Міндоходів залучає до України іноземних інвесторів. Розширене засідання громадської ради при Міністерстві доходів і зборів в режимі відеоконференції з регіонами стало наймасштабнішим в історії діалогом влади з громадськістю. Мета такого широкого розібрання – спільно напрацювати механізми вирішення проблем, які виникають при спілкуванні податківців і митників з бізнесом. Особлива увага в розмові була приділена сплаті єдиного соціального внеску, електронним перевіркам та визначенню митної вартості. Подробиці зустрічі у нашому сюжеті. Майже сімсот людей з різних регіонів України вперше одночасно взяли участь у засіданні громадських рад при Міндоходів в режимі селекторної відеоконференції. Формат запитань-відповідей дав можливість зачепити усі важливі і болісні для бізнесу питання, зокрема автоматизації процесів адміністрування Є С В і можливого зменшення обсягів соціального внеску.
Мы сегодня видим необходимость понижения налогов на заработную плату. Она действительно, у нас налоги достаточно большие. Компенсаторный механизм – это и есть всеобщее декларирование граждан. Поэтому понижение налогов на зарплату будет при введении всеобщего декларирования.
Окрім реформування кількості податків і зборів, жваво обговорювались і питання скорочення або ліквідації податкових пільг, електронних перевірок і кількості перевірок загалом.
Убрать проверки еще хотя бы на год-два, понизить налоги и не слушать там, что вот валютный фонд тебе сказал, и что это вот, да. Надо их убрать, и, по- э, и тогда э, база увеличится, да, потому что э, многие доходы уходят за границу. Давайте расширять базу, чтобы все платили и все были одинаковы.
Мы никогда не говорили и не просили э, никаких льгот для легковиков. Мы всегда говорили, что дайте равные условия для всех. Мы, что если мы производим продукцию легкой промышленности, значит, мы платим эти э, налоги. И, соответственно, те, которые торгуют товаром импортного производства, тоже платят все такие же налоги. Вот основная задача.
Утім, чи не найбільше запитань стосувалися визначення митної вартості. Порозуміння між митницею та бізнесом тут існує лише у випадку прямих контрактів. А для економії часу бізнес пропонує вирішувати проблеми на етапі постаудиту. Міндоходів погоджується.
Аудите, нужны там сканера, ну так сделайте открытый тендер по закупке сканеров.
Вот. Потому что вопрос кому-то отдан, он где-то там летает в воздухе. Есть несколько, есть всего четыре компании в мире, которые производят сканера. Их цены абсолютно понятны и прозрачны. Это вообще не вопрос. Есть лоббист, да. Значит, кто заинтересован, кто, кто не хочет пускать, не вопрос. семьдесят шесть пунктов пропуска, поставьте по одному, по два сканера. Цена понятна, тендерные закупки тоже понятны. Все понятно, все прозрачно. В чем проблема?
Це подальше спрощення життя для таких от добропорядних плательщиків податків. Тобто це ж те саме, що я говорив вже. Будь ласка, робіть аудит, робіть перевірки, але щоб не, не займатися цією пустяковою, е, мелочною роботою. Да?
Я сегодня вижу проблему таможенной стоимости. Ну, чтобы вы понимали мою позицию. Я спрашиваю, готов ли бизнес к постаудиту? Но я, как и я вижу, нам надоела таможенная стоимость. Хорошо, давайте. Давайте делать декларативный принцип. Но мы говорим, первое, мы меняем немного правила для брокеров. Вводим депозиты от их ответственность. Потому что сегодня брокер — это стол и стул. Раз. Мы увеличим штрафы за неправильное применение таможенной стоимости. Ну, то есть, примерно там, в пять раз. Мы говорим, что если мы доверяем, но если нас сегодня обманывают, то люди должны нести ответственность. Согласны со мной с таким подходом? Давайте пропишем ответственность брокеров. Четкая ответственность субъекта внешнеэкономической деятельности. Только очень жесткая. Чтобы люди понимали, что да, можно обмануть, можно, но потерять можно гораздо больше.
Чимало уваги на зустрічі було приділено й останнім подіям у Одесі. Кілька днів тому ЗМІ почали повідомляти про те, що в Одеському порту скупчилася значна кількість нерозмитнених вантажів. Окремі представники бізнесу пов'язували це із нововведеннями Міндоходів, такими як сканування контейнерів і впровадження джі пі ес-замків для транзитних вантажів. Відмовлятися від цього Міндоходів не збирається.
Была проблема. Это транзит, который заходил и в Одессу, и якобы уходил дальше. На самом деле товар оставался в Украине. В семь раз, то есть резко, после введения замков, то есть резко все, транзит перестал ехать. О чем это говорит? О том, что мы на правильном пути. Но при этом пошла дискредитация идеи замков. Что там замки продаются, замков не хватает. Ну неудобно. Компьютер не обманешь, понимаете?
Мы, как одесситы, многие думаем, вот стоят, э, как говорится, шестьдесят-восемьдесят машин не выходят, все. Оказывается, некоторые машины не хотели проходить сканирование и рентген. Некоторые машины не хотели ставить электронное декларирование и, и установку джи пи эр эс. Да? Э, Для меня было новостью, а, что в семь раз уменьшилась э, проходимость транзита не из-за того, что таможня меня пропустила, а из-за того, что в тот момент начали ставить джи пи эс и блокировать, и машины перестали идти. Это оказалось не транзит совсем, а это оказалось, наверное, Левые какие-то э, товары, которые оставались в Украине.
Так само рішуче керівництво Міндоходів налаштовано і щодо роботи сканерів. Для легального бізнесу це перевага у часі митного догляду, адже час сканування одного контейнеру складає кілька хвилин. Завдяки автоматизації процесу фотосканування бачить не лише оператор пристрою, а й працівники моніторингового центру в Києві, що виключає корупційні моменти. Мабуть, така прозора система сподобалася, однак, не всім.
Второй момент – сканирование. Если посмотреть на те документы, которые представляют до сканирования и после сканирования добровольно, то в день мы получаем от четырёх до восьми миллионов гривен на добровольных уплатах. Моя позиция – сканирование будет. Не будет никакого постаудита без сканирования. Это нереально.
Дискусія між регіонами вийшла доволі напруженою і тривалою. У підсумку більшість її учасників залишилися задоволеними, отримавши відповіді на запитання з перших уст. Головний же меседж керівництва Міндоходів, як і раніше. Міністерство хоче бути не фіскальним органом, а надійним і прогнозованим партнером для бізнесу. Отже, як з'ясувалося під час відеоконференції, черги вантажів у Одеському порту виявилися штучно сфабрикованими. Наразі ситуація там внормована. Між тим, проблеми на східному кордоні мали цілком об'єктивні причини. Попри неодноразові повідомлення як з російського, так і з українського боку про нові вимоги до транзитних вантажів від Російської Федерації, не всі перевізники виявилися до цього готовими.
Нові правила пропуску вантажів на російському кордоні. За інформацією Федеральної митної служби Російської Федерації, з нуля годин дванадцятого листопада у митних органах, підпорядкованих Центральному митному управлінню, почали реалізовуватися заходи, спрямовані на забезпечення дотримання митного транзиту товарів, що ввозяться на територію Митного союзу. Зокрема, скасована дія книжок міжнародних договірних перевезень. Замість них почали застосовуватися інші види забезпечення митного транзиту. Утім, попри чисельні повідомлення, не всі перевізники виявилися до цього готовими. У результаті утворилися черги.
Просто тир убрали, и все. Теперь российская сторона раньше как бы беспрепятственно ехала, а теперь они должны проплатить сначала деньги. Сначала проплачивают, а потом уже машина идет. Вот инструкции подавали нам, как, что проходить границу, все полностью.
В митних органах Російської Федерації на Білгородській, Воронізькій, Брянській, Курській областях реалізовуються заходи забезпечення дотримання транзиту товарів. Ці заходи застосовуються до товарів, що ввозяться на територію Митного Союзу. В тому числі до цих заходів відносяться забезпечення сплат мит та податків шляхом Внесення грошових коштів, банківської гарантії, поруки або закладу майна.
Книжки міжнародних дорожніх перевезень у окремих регіонах Російської Федерації вже не діють. В іншій частині перестануть діяти найближчим часом. Вихід із ситуації – поручительство. Ліцензовані для цього організації одразу з'явилися на проблемних ділянках кордону, і короткотривалі затримки на кордоні вдалося швидко ліквідувати.
Робочі місця представників організацій, що здійснюють та оформлюють договори поруки, забезпечено на достатній кількості на території Російської Федерації для перевізників, для водіїв-перевізників. З моменту введення нових правил жодного повернення Російської Федерації вантажного транспортного засобу не було. Працюємо в штатному режимі.
Завдяки вчасному інформуванню перевізників суттєвих проблем вдалося уникнути. Між тим, з дев'ятнадцятого листопада відповідні заходи будуть реалізовуватись також у Псковській, Себежській та Кінгісепській митницях Північно-Західного митного управління Російської Федерації, а з першого грудня дві тисячі тринадцятого року на всій території Росії.
Нагадаю, якщо у вас є будь-які запитання або пропозиції щодо тем, які варто розглянути у нашій програмі, надсилайте їх на електронну адресу податкового щоденника податки е п'ять крапка ю а. Їх обов'язково буде розглянуто і враховано. Ну а далі про основні події тижня, що минув у дайджесті податкових новин. За шість місяців попереднє митне декларування зросло більше ніж півтори тисячі. Особливістю такого декларування, відзначають у міністерстві, є можливість здійснення митного оформлення імпортованих в Україну товарів без їх фізичного пред'явлення митниці призначення. Тобто одразу після перетину митного кордону товар випускається у заявлений підприємцем митний режим. Крім того, всі процедури оформлення товарів та взаємодії з декларантами максимально автоматизовані, а це, в свою чергу, мінімізує людський фактор, скорочує фінансові витрати та зберігає час підприємців. Щодня митниці Міндоходів отримують щонайменше як сто попередніх митних декларацій. Цілий арсенал зброї, серед якого є екземпляри і сімнадцятого-вісімнадцятого століття, затримали цього року львівські митники. Деякі екземпляри показали нашим журналістам.
Сто тисяч гривень – у таку суму митники оцінюють ось цей японський самурайський меч катана сімнадцятого століття. Антикваріат намагався вивезти до Німеччини громадянин Росії. Чоловік запевняв, японська катана йому дісталася у спадок від батька. Утім, дозвільних документів на вивезення меча не мав, та ще й заховав його ретельно.
За обшивкою мікроавтобуса була, тому ми затримали.
Дослідили всі порожнини і виявили цю катану. Вона дуже коштовна, десь біля десяти тисяч євро стоїть, коштує.
Найчастіше контрабандну зброю перевозять автівками, та більшість в Україну, ніж за кордон. Тому майже усі вилучені речі російського, чеського, японського та австрійського виробництва. Вилучений збройний антикваріат передадуть до українських музеїв, спортивне та мисливське знаряддя виконавчій службі, а бойову зброю утилізують.
Не пасуть задніх і київські митники. На минулому тижні у столичному аеропорту Жуляни працівники Міндоходів вилучили старовинну скрипку, виготовлену італійським майстром у тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році. За попередніми оцінками, вартість інструменту може становити від ста тисяч до двох мільйонів доларів. Через кордон у пластиковому футлярі її намагалася провести українка, яка поверталася регулярним рейсом з Москви. За словами пасажирки, старовинний інструмент їй подарували батьки. Однак жодного документу, який би підтвердив право власності, представити вона не змогла. Остаточну вартість унікального інструменту мають визначити експерти, а його подальшу долю вирішить суд.
При детальному огляді на скрипці було виявлено клеймо майстра Джованні Паоло Манджині, а також рік виготовлення скрипки тисяча шістсот шістдесят дев'ятий. Судячи із джерел інтернету, можна сказати, що скрипка може коштувати від ста тисяч до двох мільйонів доларів. І дане адміністративне правопорушення тягне за собою адміністративну відповідальність, а також натягнення штрафу і конфіскацію.
Китай – один з найбільших торгових партнерів України. Утім, сьогодні йдеться не лише про стосунки імпорт-експорт, а про якісно новий рівень. Напередодні візиту президента Януковича до К Н Р китайські інвестори вирішили вкладати гроші в українську економіку. Зі свого боку, український уряд обіцяє їм сприятливі умови. Про це йшлося на зустрічі міністра доходів і зборів Олександра Клименка з надзвичайним і повноважним послом К Н Р в Україні Джан Сіюнем. Деталі у нашому сюжеті.
Не як у гостях, а як удома. Так почуватиме себе в Україні будь-який інвестор, пообіцяв на зустрічі з послом К Н Р український міністр доходів і зборів Олександр Клименко.
И надеемся на том, что как раз посредством нашего с вами сотрудничества вот этот диалог с потенциальными нашими инвесторами может перейти на более э, высокий уровень, с более глубокими результатами. И, конечно же, у китайского бизнеса посредством нашего с вами диалога будет удобный механизм для решения, если будут возникать каких-либо проблем, вопросов. И мы очень оперативно, в быстром темпе, не теряя времени, сможем все это решать и заявляем о своей готовности и о своей дружбе.
У свою чергу посадовець Піднебесної конкретизував сфери співробітництва, які цікаві китайському бізнесу.
На данный момент на украинском рынке уже работают много китайских бизнесменов в сфере коммуникации, в сфере строительства, в сфере сельского хозяйства, энергетиков у нас здесь много. И вы были свидетелем той большой готовности, той большой активизации нашего бизнеса, заинтересованности нашего бизнеса прийти на украинский рынок.
Нагадаємо, у вересні цього року делегація українського уряду у складі першого віцепрем'єра Сергія Арбузова і міністра Олександра Клименка відвідала Піднебесну для підготовки майбутнього візиту на найвищому рівні. Минулотижнева зустріч посла і міністра підтвердила реальність серйозних намірів.
На данном моменте наши отношения, имею в виду Китая с Украиной, находятся на самой высшей точке в истории их развития. Но хорошо, что нам работы хватает, чтобы уже готовиться к новому подъему наших двусторонних отношений и двусторонних сотрудничеств.
Очікується, що лише в аграрний сектор китайські компанії збираються інвестувати біля трьох мільярдів доларів С Ш А. Міндоходів пообіцяло великим інвесторам індивідуальний підхід. За кожною такою компанією буде закріплений окремий податковий асистент, який допомагатиме в оцінці ризиків. Подробиці масштабних спільних проєктів, очевидно, стануть відомі уже найближчим часом.
І наостанок вже традиційно пропонуємо до вашої уваги анонс свіжого номера інформаційно-аналітичного журналу «Вісник Міндоходів України». Як завжди, на сторінках журналу професійна, актуальна та корисна інформація для підприємців, платників податків.
Читайте у сорок третьому номері офіційного видання Міндоходів України «Вісник Міністерства доходів і зборів». У темі номера «Операція з нерухомістю» розглядається питання відображення операцій з нерухомістю у податковому та бухгалтерському обліку, зокрема їх придбання, вибуття, обмін. Також надаються консультації щодо особливостей страхування нерухомості на підприємстві, оподаткування доходів, отриманих фізичними особами, сплати держмита та визначення оціночної вартості майна тощо. Нещодавно Міндоходів України було проведено гарячу телефонну лінію на тему «Податкові перевірки». У номері надаються відповіді на запитання, поставлені під час проведення, в які строки платник податків має надати пояснення та документальні підтвердження на письмовий запит контролюючому органу. Скільки років мають зберігатися документи для пред'явлення під час документальної перевірки суб'єкта господарювання? За який період контролюючі органи можуть визначити податкові зобов'язання? Та чи повідомляється платник податків про проведення позапланової документальної невиїзної перевірки?
Ми й далі стежитимемо за розвитком подій у податковій та митній галузях. Ну, якщо у вас виникатимуть будь-які питання щодо податків, надсилайте їх на електронну адресу нашої програми податки ет п'ять крапка ю а і отримайте детальні відповіді від експертів Міндоходів. Таким був ще один тиждень у сфері оподаткування. Не забувайте, вчасна сплата податків – запорука спокійного сну та гарного настрою. Побачимось за тиждень. Фінансового вам добробуту.